Пане Михальчишин, до вас запитання. Я розумію, що ну, те, про що і Маркіян Лопачак говорив, що ну, дуже часто ми обговорюємо те, на що не можемо вплинути, але тим не менше, от сьогодні ну, ми цитуємо The Times, де світ має готуватися до сценарію падіння Києва. Падіння Києва. Це ж важливо, як формулюють міжнародні журналісти, саме ну, там, не несприятливого сценарію до Києва, а саме падіння Києва. Так, голосно, але заголовок. Водночас читаємо, що Шольц, канцлер Німеччини, заявляє, що зараз багато міжнародних партнерів Німеччини, включно з Україною, шукають варіант, як сісти за стіл перемовин. Як ви оціните цю ситуацію? Наскільки вона реалістична? Швидше навіть от друга частина питання – перемовини.
Ну, по-перше, як сказав правильно Маркіян Лопачак, що в Києві розвелося стільки псевдоекспертів. Наприклад, у Львові таких експертів, таких людей з негативними думками, таких нема. А в Києві їх є дуже багато чомусь. А на Заході тут інша справа. Тут, по-перше, є преса, яка є чисто ліва, яка має просимпатії просовєтські, а тепер і проросійські. І друге, є багато купленого. От такі ніби серйозні видання New York Times, Washington Post чи Economist, вони вважалися серйозними і якимись такими справжніми виданнями, які слідують журналістській етиці. А насправді, чи вони куплені росіянами, чи вони є проросійські, що вони несуть зараз останнім часом такі дивні тексти і з симпатією, причому симпатією до Росії. Але от було це інтерв'ю знамените Такера Карлсона з Путіним, і воно виявилося пшиком, тому що всі вважали, що Такер Карлсон хоче себе прорекламувати і Росію прорекламувати, а насправді вийшло все навпаки. Відносно тих переговорів, ясно, що всім же війна стоїть, так би мовити, кісткою в горлі на Заході. Вони мали занадто вигідне життя і забули про старий принцип, як тут пан Голомша нагадав, хочеш миру, готуйся до війни. Нам здавалося, що ті часи вже минули, всім здавалося, але насправді та стара мудрість діє. І Заходу та мудрість, і та справа зовсім і далі вона не є по духу. І тому вони би хотіли з великим задоволенням закінчити ту війну. І, звичайно, якісь переговори проводяться, хочуть щось зробити. Це є різні є сили, різні є і політичні партії, різні люди. От недавно, от буквально на днях, канцлер Шрьодер знову появився, друг Путіна, бувший німецький канцлер, зараз якийсь один з керівників якоїсь російської газової спілки, на якій він заробляє мільйони, мільйони євро в рік. Він знову сказав, що з моїм авторитетом я знову хочу посадити і Україну, і Росію за стіл переговорів. Є такі, звичайно, тенденції, є такі елементи, ну і то й дуже небезпечні елементи, які з другого боку відволікають західні уряди від того, щоб вони нам надали якусь більш реальну допомогу. Бо допомога нам зараз є потрібна. Але все-таки скажемо чесно, що допомога є недостатня відносно тих можливостей, які мають західні уряди і західні країни, особливо Сполучені Штати. Ну що таке 31 «Леопард»? То є для сміху. Ми ж знаєте, скільки часу живе танк на полі бою. Військові знають. І за скільки часу ці 31 «Леопард», якщо вони виїдуть, що з ними станеться? Так що допомога є недостатньою. І оці якраз переговори хочуть відволікти увагу від тої необхідної допомоги, яку треба надати Україні.
Пане Андріане, але я все-таки уточню. Ви казали про те, що допомога недостатня, тому що вони готуються до виборів, чекають цієї передвиборчої кампанії, в тому числі американці.
Ні-ні-ні, не тому. Американська, так.
Але чи є ще щось? Тому що, ну, українці теж якби ставлять це питання, а чому нам не допомагають, чому не дають тої зброї, щоб перемогти Росію?
Ну, я кажу, от я казав про німців, що німці є перестрашені, вони бояться давати Тауруси, прямо кажуть, що ми боїмося, що українці будуть обстрілювати Москву, і після того почнеться Третя світова війна. Для них слово «Третя світова війна» зразу їх паралізує. А можливо, як деякі говорять оглядачі, що Третя світова війна вже почалася. Дуже, дуже тяжко зараз сказати. Є різні думки на цю тему. Але найгірше, що є в такій ситуації, то є страх. Якщо боятися, нам вже боятися нема чого. Ми є в війні, і ми... Ясно, що всі бояться за своє життя, але ми розуміємо, що в нас немає інакшого виходу. У нас є боротьба до кінця. А в Заходу є великий страх. І це є факт, і ми не можемо це заперечувати.
Тарас Стецьків, я зауважив, ви читали оцю цитату Шольца, яка була за моєю спиною. Знаєте, з одного боку, ну, всі війни закінчуються перемовинами, та? І дуже часто війни завершуються так, як цього не хотілося би жодному з учасників цієї війни. І справді там повними капітуляціями дуже рідко війни завершуються, як би там комусь не хотілося. І якщо зараз говорити про цю ситуацію з потенційними перемовинами, а чи є в нас перемовна позиція взагалі?
Ну, дивіться, коли я оце слухаю подібні заяви, як от ця заява Шольца, яка виведена на екран, то в мене складається враження, що Шольц з космосу прилетів. Ну, насправді він з космосу не прилетів. Він все чудово розуміє. Він прекрасно розуміє, що те, про що він говорить, є неправда. Коли він говорить, що війна може припинитися в будь-який час, просто Путіну треба вивести війська, він чудово знає, що Путін цього не зробить. І він просто не може признатися публічно, що він просто панічно боїться втягування Німеччини в війну проти Росії. І не він один.
Для Німеччини будь-які перемовини, але щоб хоч якось заморозити.
І не він один. І просто тут ми просто повинні зрозуміти логіку Заходу в цій російсько-українській війні. Ця логіка мені глибоко не подобається. Я її зневажаю, цю логіку, але вона є. Отже, з чого виходить Захід? Російська воєнна доктрина передбачає обмежене застосування ядерної зброї у разі, якщо Росія буде програвати війну. Тактичної чи стратегічної. Захід дуже добре прочитав російську воєнну доктрину. І Захід впевнений, що Росія застосує ядерну зброю, як буде програвати війну. І Захід обмежує постачання зброї України, оскільки боїться, що Росія вдарить ядерною війною. Чому він боїться? Бо Заходу доведеться відповідати, якщо Росія вдарить ядерною ракетою. Не по країні навіть НАТО, а навіть по території України. І оскільки Захід вважає, що Захід панічно боїться втягування в війну, а відповідати доведеться. Більше того, аналітики воєнні Заходу, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, йдуть ще далі. Вони вважають, що якщо такий сценарій запуститься, то це може втягнути в війну, в тому числі ядерну, і Китай, і Північну Корею. І Сполучені Штати Америки будуть вимушені відповідати не тільки на європейському театрі воєнних дій в російсько-українській війні, а втягнутися в Тихоокеанському басейні, в районі і, не дай Бог, ще Близького Сходу. А американська воєнна доктрина виходить з того, що Америка не потягне такої війни. І вони хочуть цього уникнути. Це є жах. Тому що вони виходять з неправильного засновку. Чим довше ми даємо себе і Заходу втягнути в цю риторику, що він вдарить, тим більше ми наближаємо Третю світову війну. Тому що якщо б зараз Україна отримала достатню кількість озброєнь і питання з Росією було би покінчено, то ймовірність Третьої світової війни би падала, а не росла. А чим довше ми тянемо з поставками зброї, Захід тяне з поставками зброї, тим більше він дає Путіну можливість здобути союзників, договоритися з Кореєю Північною, договоритися з Іраном і з Китаєм і там з різними угрупуваннями, і тоді ймовірність росте. Но як пробити оцю залізобетонну стіну західного думання, що Росія обов'язково застосує ядерну зброю, і щоб цього не сталося, треба не дати Україні виграти, то ми є в тупіку. Ми просто в тупіку, ми просто не вийдемо за межі того тупіка. І мені здається, що українське і політичне керівництво, і наша експертна спільнота не може пробити цю глибоко помилкову логіку Заходу. Ось є основа того, що зараз робиться. І чому такі поставки зброї? Ось чому 31 Абрамс, коли 2,5 тисячі в Неваді стоять. Чому літаків нема? Їхній панічний страх, що Росія вдасться до обмеженої ядерного удару. От є суть питання. І цей тупік поки є тим гордійовим вузлом, який розв'язати неможливо.
Долучаємо Валерія Чалого до нашої розмови, надзвичайний повноважний посол України у США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерію, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас із студією, вітаю.
Про глухий кут от зараз говорив Тарас Стецьків, в який ми всі вперлися і з якого дуже складно вийти. А нам би, звичайно, хотілося вийти з перемогою і з закінченням цієї війни. Що ви думаєте про це? На якому ми зараз, в принципі, етапі у світі, так? Тому що є Сполучені Штати Америки, є Європа, там президент Франції має свою якусь позицію, Америка це трохи заперечує його позицію. А ну, Російська Федерація поводиться так, як поводиться, агресор і терорист.
Ну, я погоджуюсь в цілому те, що говорив пан Тарас Стецьків. Єдине, що, ну, за моєю інформацією, в 22-му році була спільна позиція США і Китаю стосовно, ну, попередження Росії не застосовувати навіть тактичну ядерну зброю. І Китай погодився це відслідковувати. Так що я собі слабо уявляю, як може Росія застосувати ядерну зброю. Я цілком уявляю, що вони готові і хотіли би щось зробити, але я скажу одну річ, вона важлива. Поки ми не побачимо випробування ядерного боєзаряду, тобто реальне випробування, на території Росії, звісно, взагалі говорити про те, що вони до чогось готові, не варто. Тому тут цей страх 22-го року, мені здається, він багато в чому подоланий. Ну, принаймні, мені так хотілося б вважати з того спілкування, яке я маю з тими ж американцями. А тут інша проблема є.
набагато складніша. Тобто вони дійсно притримуються цієї помилкової логіки чи стратегії керування ескалацією. Тобто вони дійсно не бачать і не працюють на поразку Росії. Це очевидно. Причому це настільки очевидно, що помилки, які зроблені в цьому, вже зараз намагаються між собою обговорювати. Але проблема ще в тому, що, знаєте, ну це така загроза, до якої і ми були не готові. Давайте чесними будемо. Якщо ми закликали і бачили багато з нас, що буде широкомасштабне вторгнення, ну ми ж не хочемо повторювати тих помилок. Тому я, з одного боку, не хотів би, щоб ми постійно тиснули на всіх в світі, тому що треба просто робити конкретні справи з аргументами. А аргумент дуже простий. От моя позиція наступна, і мені здається, якась стіна пробилася. І це не тільки... Я, от, до речі, чув вашу передачу частково, щоб там щось робити. Навіть передачі, обговорення, вони моніторяться посольствами тут в Україні. Передається ця інформація, я вам точно це скажу, 100%. Я це знаю за своєю роботою. Так от, ще у 22-му році питання, що може бути зіткнення з НАТО, взагалі, ну, не піднімалось ними, і взагалі вони вважали, що це нереально. А тепер абсолютно логічно висновок, що це можливо. Причому от нещодавно на Київському безпековому форумі зустрів багатьох своїх колишніх знайомих, в тому числі, ну і ми продовжуємо спілкуватись, в тому числі і тих, хто мені сказав в свій час, що готувались напад на Естонію у 2013 року. Був оперативний план Генерального штабу російського. І тільки тут така слабкість там Януковича, це його біга всі, і той режим дав можливість їм тут використати цю слабину. А так би, можливо, цей удар би був би в інший бік. Так що, що відбудеться в світі, ще багато чого може бути різного. Тому я думаю, що ми маємо... От моя позиція наступна. Я був послом в США. Я, можливо, був не самий комфортний для них посол. Вони вірили, у нас були довірливі відносини, але вони знали, що я захищаю інтереси чітко України. І коли якісь палки в колеса ставили, я йшов на те, щоб використовувати лобістів військово-промислового комплексу, спецслужби американські, тільки щоб досягти успіху для України. А ми з адміністрацією зараз Білого дому діючою діємо так, як нам скажуть. Тому ленд-ліз ми профукали, вибачте за таке слово, і не пояснили їм, що у нас на столі має бути такий інструмент зараз, коли провал є в тій логіці піврічної давнини, що не думали, переграють один одного. Не переграли. І в результаті півроку дали Путіну на атаку.
Тобто, як це відбулося? Це вже інше питання. У мене є свої думки з цього приводу. Не хочу зараз на цьому зупинятися. Але те, що і у нас є питання, які вони можуть задати, да? Тобто це ж також питання, які вони можуть задати для нас. Якщо ми покажемо результат, ну це реалії. Там всі дивляться на успіх. Ну така ситуація. Дивляться, якщо є успіх, причому не обов'язково на лінії, на суходолі, на лінії фронту. Відмінусували якісь там Чорноморського флоту кораблі, уже пішов хороший сигнал. Зробили так, щоб упало на 10% виробництво палива для танків і літаків і взагалі для російської підживлення військової машини зараз по НПЗ російським переробці. Уже хороший результат. Тобто, я розумію так, моя позиція. Ми на одному фронті, от просто на землі, не виграємо цю війну. У нас асиметрія з Росією. Максимальне завдання втягнуть, вибачте за це слово, вони мають бути в колективній обороні з нами. Тому що шантаж Путіна був проти них, проти НАТО, проти Вашингтону в 21-му році, направлений лист. А захищає їх цю реноме Україна. Прийшов час не тільки, ну, я розумію, публічно не хочеться цього говорити. Я говорю це в закритих розмовах, але аргументи маємо їм давати. Наприклад, я вам скажу от свіжий приклад. Польща. Ракета. Ви говорили там про це. Пролетіла ракета іншої країни. Що це в нормальних умовах? Це акт агресії. Значить, по протоколам всіх мають збивати. Моя думка така, вони пропустили. Це третій раз уже. І я думаю, що вони пропустили цю ракету. Далі купа пояснень, але тут виникає питання. Вибачте, тобто ми підняли шум, там якісь емоції, почали емоційно говорити про це. У мене просте питання, чому наші, і я звертався, і так і не зробили. У нас є договір про добросусідські відносини з Польщею. 92-го року підписаний, в грудні, 30 грудня 92-го року ратифікований. В ньому є четверта стаття, яка зобов'язує сторони не допускати своєї території актів військової агресії третіх сторін. Зобов'язує. Це не те, що хочу, не хочу. Да, може Польща сказати, ви також на нашу територію пропускаєте з третьої сторони. Це правда. Ми просто не можемо цього зробити. У нас нема засобів, і це в міжнародному праві вважається як екскюз, ну тобто це неможливість це зробити. А чому Польща не виконує цю четверту статтю двосторонньої угоди? Друге, в 18-му році, це вже коли я працював послом, я знаю, що я був в консультативному комітеті Україна-Польща, і я знаю, що ми готували багато документів. Серед них угода між Кабінетом міністрів України і урядом Польщі про оборонну взаємодію. Там 12 стаття, пункт 1 – це допомога Польщі під час воєнного стану озброєннями. Вони це роблять. І в пакеті, до речі, дякуємо навіть у цьому по снарядах 155, вони є там теж, і допомагали багато. Але там є ще друга стаття.
в якій написано, що вони можуть направити персонал до нас, військовий персонал. Так чому нам не зробити над кордоном спільну контроль повітряного простору? Тим більше в Брюсселі вже над цим задумались. Ми можемо це зробити. Це дозволяють всі наші документи. А що тут побоюватись? Це дозволить полякам не переживати за те, що вони під загрозою, а ми дамо їм можливість збивати їх системами над нами. Ну, прийдеться так зробити, це війна. Якщо будуть падати збиті поляками системами «Петріот», яких американці нам не дали жодної. Тобто американці сприяли, я розумію, 3 там направили, а у нас американської жодної немає. Так от, ну, не будемо там уточнювати, ну немає, у них там є, вони могли дати нам 5-7, не дали. Значить, тоді давайте польські використовувати, румунські використовувати. Але тоді ми маємо підписати цю угоду, зробити можливість спільного ППО, спільне ПРО і закрити ці 100 кілометрів, які дозволяють стандартними підходами НАТО. Чому цього не робити і чому ми не використовуємо не емоції, а ефективні механізми співпраці з партнерами? Підписуємо якісь бла-бла-бла пустопорожні декларації, а там, де у нас договірні відносини, там, де є у нас інструментарій, ми про це взагалі нічого не говоримо. Так що я думаю, що і нам треба подумати, наскільки ми професійно працюємо зараз в сфері дипломатії в двосторонніх відносинах.
Пане Голомша, ви брали слово.
Я хотів задати питання пану Валерію, але тоді ні,
Якщо є ще Валерій Чалий, його повернемо, але можливо вже...
Він вже все, та зараз.
я тоді прокоментую.
Так.
Я так само хотів відреагувати.
Хотів би тільки сказати про те, що офіційна доктрина військова Російської Федерації не передбачає в жодному разі застосування тактичної іншої ядерної зброї тільки в разі загрози і агресії на території Російської Федерації. Це слідує із навіть з витоку таємних протоколів, які були ще в 8-му, потім були влиті таємними службами, які підтвердили цю позицію, і це відомо, в принципі, всім.
Правильно?
І пам'ятаємо, що Джонсон заявив, що у разі застосування буде реакція Великої Британії. Ллойд Остін попередив Шойгу, що в разі застосування хімічної або тактичної ядерної зброї буде реакція Сполучених Штатів Америки. Це саме зробив зараз Макрон. Коли путінці знову почали лякати світ, він сказав, що в нас також є ядерна зброя. А якраз візит Шольца до Сі Цзіньпіня увінчався відповідною заявою Сі Цзіньпіня про те, що він вважає безвідповідальним заяви про застосування ядерної зброї і взагалі навіть не розглядаються такі варіанти. Звісно, що Росія реагує на такі моменти. Я зовсім не заперечую те, що сказав Тарас. Я з Тарасом повністю погоджуюсь, що ті лякалки існують і що воно сприймається Заходом. І я згідний з тим, що от давайте ми звернемо увагу на демократичний світ, і тут треба щось робити. І на терористичний режим Путіна, і не тільки Путіна. Вони приймають одноособове рішення, тут же йде допомога, тут же стріляють, б'ють, валять і так далі. І західна демократія, вона потребує розглянути на одному засіданні, на третьому, на 20-му. І за таких умов і з такою швидкістю можна взагалі-то навіть і не дойти до рішення.
Диктатури завжди ефективніші в тих справах.
Тому, на мій погляд, ось тут потрібно зараз реагувати, потрібно говорити про те, що, виходячи із тих викликів і загроз, які сьогодні існують, потрібно приймати відповідні доповнення до міжнародного законодавства, конвенцій і реагувати своєчасно. І це повинен робити західний світ.
Підсумовуємо вже скоро і комендантська година, Тарас Стецьків.
Дивіться, я сказав дослівно так, що російська воєнна доктрина передбачає застосування обмеженої ядерної зброї у разі, якщо Росія буде програвати війну. Росія буде вважати, що вона програє війну, як ми, наприклад, розбомбимо Кримський міст. Бо в Конституції Російської Федерації Крим є їхній. І якщо ми почнемо визволяти Крим, то вона це потрактує як загрозу.
Ні.
Тобто Путін шантажує їх тим, що я вдарю ядерною зброєю. Я вважаю, що ні, він не вдарить. Но на Заході вважають інакше. На Заході впевнені, що він вдарить. І Валерій Чалий правий. В 22-му році Китай і Америка попередили Росію цього не робити. Але скажіть, будь ласка, то чому в такому разі 2 роки підряд всі основні американські аналітичні центри, я їх читав, пишуть, що Росія вдасться до ядерної зброї. І ці їхні висновки йдуть в Держдеп. Так страх, значить, не подоланий. Насправді страх до кінця є неподоланий. І вони собі думають, як? Ми дамо українцям зброю, Україна почне перемагати, Росія буде програвати, вдарить ядерною зброю, ми повинні будемо втягнутися і відповідати чим? Конвенційно, неконвенційно. А ми боїмося втягнутися. Так вони думають. Так, з моєї точки зору, я виходжу з того, насправді, що в чому помилка їхньої логіки? Вони купляються на шантаж Путіна. З моєї точки зору, вірогідність застосування ним ядерної зброї є низька. Ну, на Заході думають, що вона висока. Ось де нестиковка є. І навіть якщо припустити, що Путін вдасться до цього, давайте припустимо такий варіант. От українцям, знаєте, нам, певно, байдуже, чим нас бомблять, тим чи тим. А їм ні, бо вони не воюють. Вони ж наші партнери, вони не союзники, вони не стоять з нами пліч-опліч. Так от я вважаю, що до тих пір, поки НАТО буде альянсом переляканих, і не стане альянсом рішучих, то нічого з цього не вийде. Якщо Росія, не дай Бог, вдасться до обмеженого ядерного удару, у разі, якщо Україна, отримавши західну допомогу, почне перемагати, Захід повинен відповісти по повній програмі. Ось як треба розв'язати цей Гордіїв вузол. Но Захід до цього не готовий. Ось в якій точці ми зараз знаходимося.
Підсумовуємо, пан Михальчишин.
Ну, ясно, що пан Чалий має абсолютно рацію, він має величезний досвід, він їх бачив в лице, і він розуміє, що відбувається за кулісами світової політики, бо за кулісся світової політики нам дуже рідко ми можемо його побачити. То, що деякі в американській системі є такий принцип, що вони деяку інформацію зливають своїм кореспондентам New York Times, Washington Post, чи тому Такеру, чи тому ж Такеру. І воно якось людям іде, доходить до людей. Але мені здається, що тут все-таки пан Тарас має рацію, що є великий страх Заходу.
Вони його не подолають.
Великий страх.
Не подолають.
Але ті ж такі ж західні спеціалісти по безпеці, вони розуміють, що Росія є абсолютно ненормальна країна.
От так.
І що на неї отой страх і оті попередження, чи Цзіньпіня, чи навіть Байдена, вони можуть і не подіяти. І в тому є ціла проблема, що в нас є противник, який є, ну, ніби з одного боку абсолютно зрозумілий, що він хоче, він хоче нас знищити, але його реакція, глибина його реакції, вона є безмежна. Може бути все, на жаль. Але така є ситуація. І все одно, я думаю, що пан Тарас має рацію, що вони в якомусь моменті, вони також самі з'явиться в них страх. В них має бути страх також. В них всі гроші на Заході. Для чого їм війна з Заходом, їм вона не потрібна. Вони є класичні, як описував Гаррі Каспаров, то є пітерська шпана, яка тільки своїм рекетом може посіяти страх. А насправді в них є також є в того ж самого рекету, в тих самих бандитів є межа, коли вони самі починають боятися.
Правильно, і тому треба заявляти, що як тільки ти вдашся до ядерного удару, ти отримаєш 100 крат удар у відповідь. Ось як треба заявити, а не розказувати, що ні один солдат НАТО не буде воювати.
Буде відповідь, так.